Всім дай Боже здоров'я. Можуть бути на продаж такі дві кобили. То є перша, в червні минуло 5 років, в кінці червня. То є дочка Рамазана, того, що був по рожківських циганах. Мама її проста кобила наша. Без ганджів, спокійно, запряжна, все як має бути. Кобила широка, то що вона зараз після лошати. Лоша її висало. Жара була, зараз на осінь відійде. Так, а то по ній лошичка 3,5 місяця. Лошичка по Факіру. Не маленька, не. 3,5 місяця, нога 19 лошички, так просто для загального. А та от менша лошичка, вона має 1,5 місяця. Тоже по Факіру. Тоже нога 19, 1,5 місяця. Отака. Тоже на продаж. То може бути або з кобилами разом, або так. Лошата будуть чорні. Лошичка теж не маленька. Акуратна, шия коротка, голова маленька. Перед налитий. Так як тата. А то у нас півтора місячне. То навіть можете собі до пари двох взяти. Не дві однакові, там то що нога задня біла, і там так чуть-чуть. А так то все чорні і дві.